Ви тільки послухайте, як співає соловейко. Чуєте?
Доброго вам здоров'я, шановні! 25 червня Православна Церква сьогодні шанує преподобномученицю Февронію. Ще сьогодні шанують Манявську ікону Божої Матері Рятівниця. Цього дня погода вказує на погодні умови на найближчі 40 днів, тож придивляйтесь уважніше. Молитва перед іконою святих Петра і Февронії принесе сьогодні добробут і щасливе життя вашій родині. Скористайтеся цим. Якщо ви заручаєтеся 25 червня, то майбутня сім'я буде міцною та дружньою, тож варто такі заходи планувати саме на сьогоднішній день. В день Петра і Февронії можна просити в святих здоров'я та добробуту для дітей. І ті, хто проведе цей день в турботах разом із чоловіком, тобто в сім'ї, ті пари матимуть достаток і злагоду в родині. В цьому відео ми зануримося з вами, шановні глядачі, в світ стародавніх українських вірувань, звичаїв та традицій. Я розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а що категорично заборонено. Додивіться це відео до самого кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал і залишайте свої коментарі. Це допоможе просунути наше відео на YouTube далі, і ще більше українців дізнаються про українські традиції. Я вдячна Господові Богові і нашим захисникам за можливість сьогодні говорити українською мовою. Слава Україні! І я починаю. Тож, князь Петро жив у 12 столітті та страждав на проказу. Якось йому приснилося, що селянська дівчина на ім'я Февронія вилікувала його за допомогою цілющих трав. Він повірив в цей сон, подумав, що він віщий, і так зрештою відбулося, бо згодом він відшукав цю дівчину, і дійсно вона його врятувала від хвороби. Після свого одужання Петро одружився з Февронією. Подружжя прожило в мирі та злагоді до глибокої старості. На старість вони прийняли чернечий постриг та попросили Бога дозволити їм померти в один день. Петро і Февронія дійсно померли 25 червня 1228 року. Саме тому сьогодні і шанує їх православна церква. Їхні тіла були покладені в різних монастирях, але на наступний ранок виявилося, що вони лежать поряд друг з другом. Ось так почали відбуватися дива з їхніми мощами. У 1547 році Петра і Февронію канонізували як святих, і вони стали покровителями сім'ї та шлюбу. В цей день в храмах проходять богослужіння. Подружжя моляться святим Петру і Февронії про сімейне благополуччя, а ті, хто лише тільки готується до шлюбу, просять благословення. Християни здійснюють паломництво до Свято-Троїцького жіночого монастиря, де зберігаються мощі святих. В цей день багато закоханих пар одружуються або заручаються, вірячи, що це забезпечить їм життя в мирі та злагоді. Незаміжні дівчата і закохані вірять у магічні сили цього дня, тому займаються ворожінням на суджених та роблять любовні привороти.
Цей день перетворює кількість докладених зусиль на якість досягнень. Сьогодні надзвичайно висока ймовірність приємних змін в житті, на які ви довго чекали. Важливо не розгубитися від радості та не прогаяти момент, що за ними піде. Цього дня варто усвідомлювати свої помилки та робити висновки на майбутнє, щоб уникнути їх надалі. Не беріть на себе всі справи самостійно, залучіть домочадців і разом ви впораєтеся швидше, правильно розподіливши завдання. Не варто бути відвертими з малознайомими людьми в цей день, оскільки ви можете ненароком розкрити важливі для вас відомості, і невідомо, як вони будуть використані в майбутньому. Цей день також сприятливий для рішучих кроків, особливо в особистому житті, враховуючи його вигідний статус. Головне – проявити рішучість та прорахувати наслідки. Добрі справи сьогодні принесуть не лише моральне задоволення, а й позитивно вплинуть на ваше матеріальне становище. Тому не варто стримувати свій альтруїзм. Усі події цього дня мають передісторію. Важливо зрозуміти, як ваші дії призвели до конкретних результатів, які ви маєте сьогодні. Уникайте конфліктів із сторонніми людьми, навіть якщо вони заслуговують на зауваження, щоб не втягнутися в безглузду суперечку. Для вирішення важливого життєвого питання скористайтеся порадою людини, з якою давно не спілкувалися. Можливо, настав час відновити це знайомство. Що не можна робити в день Петра і Февронії? В це свято не рекомендується вдаватися до ритуалів чорної магії. Натомість корисними будуть молитви і відвідування храмів з чистими намірами. За повір'ями, якщо подружжя посвариться цього дня, то примиритися їм буде дуже важко. Через те сьогодні не можна сваритися з вашою другою половинкою. Молодим дівчатам не слід гадати на судженого 25 червня. Вважається, що навіть якщо він з'явиться у відображенні чи у вісні, в реальному житті він може виявитися п'яницею, ледарем, гулящим або забіякою, тож будьте обережні. Хоча напередодні купання не заборонялося і навіть заохочувалося, мається на увазі вчорашній день Івана Купала, сьогодні не рекомендується занурюватися у водойми. Народні вірування свідчать, що водяни та русалки зголодніли після магічної ночі на Івана Купала, і вони через те можуть затягнути людину на дно. Також не варто виходити на вулицю після заходу сонця, особливо тим, хто боїться темряви, оскільки нечиста сила може затуманити розум сьогодні. Прапрапрадіди радили брати з собою оберіг, якщо ж все ж таки необхідно покинути будинок у вечірній або нічний час. Якщо в ніч на 25 червня вам присняться ваші рідні, це добрий знак, що передвіщає позитивні зміни. Зверніть увагу на слова, сказані в сновидіннях. Вони можуть допомогти вам прийняти правильне рішення, якщо ви досі вагалися. Якщо ж насниться розлючений звір, незалежно від його розміру, це свідчить про те, що ви десь допустили помилку, і ваша підсвідомість попереджає про можливі наслідки.
Сон про білих птахів в небі віщує успішні угоди чи домовленості. Якщо ж вам вдасться спіймати птаха за хвіст, це обіцяє прибуток. Ще сьогодні Православна Церква шанує чудотворну ікону Пресвятої Богородиці Манявської, яка була написана на Афоні в 1788 році і передана на Кавказ як благословення Новоафонському монастиреві в Грузії. У 1930-х роках під час гонінь на духовенство і руйнування храмів виникла загроза для монастиря, і настоятель доручив одному з ченців зберегти ікону. Чернець, заприсягнувшись захищати святиню навіть ціною власного життя, прийняв цей священний обов'язок. Через роки, перед своєю смертю, цей чернець передав ікону наступникові, який також присягнув її берегти. Протягом понад 80 років ікона, відома своєю здатністю зцілювати важкі хвороби, одержимість та навіть епілепсію, залишалася прихованою. Іноді, зглянувшись на людське горе, монах відкривав чудотворний образ людям. На схилі років монах збирався доручити ікону своєму наступнику, але Пресвята Богородиця явилася йому уві сні, наказавши передати образ до українського Афону. Згодом він дізнався, що українським Афоном називають Манявський Хрестовоздвиженський монастир. Коли чернець вперше прийшов до відродженої обителі, вона була в руїнах, і він засумнівався, чи варто залишати там безцінний скарб. Однак у 2003 році Пресвята Діва знову явилася йому, повторивши свій наказ. Тоді чернець передав чудотворний образ до храму Воздвиження Чесного Хреста Скиту Манявського. Наприкінці червня того ж року ікона вперше за останні 80 років була винесена для всенародного поклоніння. Відомо, що дана ікона має чудодійну силу зцілювати від одержимості злими духами. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі, але ж завтра буде новий день. Ми обов'язково зустрінемося з вами тут, на цьому каналі, аби дізнатися, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам за перегляд. Слава Україні! До зустрічі завтра!